Мамуленька, ты моя самая-пресамая любимая. Я тебя очень-преочень люблю. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе.
Вітаємо вас з святом. Ваша дітвора також цікава, також дуже довго чекала цього свята, готувалася, але ж було такий випадок трішки, що хворіли дітки, так що, може, десь ми щось трішки не так, але всі вас дуже люблять, всі хочуть, щоб вам було дуже добре і гарно, і хочуть також вас привітати. Всього вам доброго, з святом, насолоджуйтесь своїми дітками.
Раді вас всіх бачити. Весна прийшла, заграла, як сопілка. У цей святковий гарний час в садочку нашім свято мами. Ми раді бачити всіх вас.
Любі гості, вас вітаємо ми щиро. Гостинно здивує наш дитсадок. Уклін вам, шановні, любов'ю і миром. Успіхів, як у великих зірок.
Добрий день! Добрий день, любі друзі! Ми щиро вітаємо вас в нашій чудовій залі. У дні весняного пробудження і оновлення землі вшановуємо жінку-матір, яка несе в собі три матері, що освічують наше життя. Це Божа матір, мати Україна, рідна ненька. В образі матері осягаємо розумом своїм рідну, вишневу Україну, оспівану тисячами жіночих материнських сердець.
І нарешті мати-родовідниця, котра зі своїм молоком і своєю журливою колисковою влила в наші душі прекрасне чуття українського народу. Неможливо навіть уявити життя без тебе, чарівна, лагідна і щира на любов.
Кажуть, що на світі сонце найясніше, та сміхнеться мама і стає тепліше. Кажуть, що без сонця розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти? Я до неї серцем, люба, пригорнуся, хай сіяє сонце, як моя матуся.
Дозвольте сьогодні усім побажати багато хороших і сонячних літ. Бабусям і мамам, сестричкам це свято подарувати весь сонячний світ.
Мило в столові, хлопчики та дівчата. Ми сьогодні будемо мам своїх вітати. Дивіться уважно, наче мама і тата. Про себе розкажемо, будемо дарувати. Зустрічайте наші дівчата!
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory.
Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember. Things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings.
Ну а зараз вітаємо, вітаємо і ще раз вітаємо. Глеб і Ярославчик.
Вітаємо, вітаємо дівчаток дорогих! Бо зараз всі ми знаємо найкращий день для них. Мами, сестри і бабусі, з 8 березня вітаємо! І для вас сьогодні ми пісню заспіваємо.
А зараз, дітки, заведемо хоровод "Весна". Будь ласка.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрита земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, Нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, вітрами укрилась земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Дякую. Молодці, дітки, так гарно співали, веселий хоровод такий. А тепер повертаємося. Бачите, як батькам сподобалося, як вони весело. Ну а зараз, дорогі гості, зверніть увагу, і хлопчики теж, зверніть увагу на наших Женечка дівчаток, які вони гарні сьогодні, які вони привітні, тендітні, ласкаві, милі. Які ще слова можна придумати для наших дівчаток? Які, хлопчики? Які дівчатка в нас?
Милі.
Милі. Так, а ви знаєте, хлопчики, що в кожної дівчинки в сердечку є мрія, і кожна дівчинка про щось мріє. Хочете подивитися, про що дівчатка наші мріють?
Да.
Так, тож запрошую учасниць на сцену. Проходьте, будь ласка. Рядочок тут біля вас. Дівчатка.
Так, ось і наші учасники. Подивіться, які гарнесенькі. Зараз дізнаємося, про що дівчатка мріють.
Спочатку вам представлюсь я. Ліза, ось моє ім'я. Весела, спритна і дружня, і дорослих не байдужа, і по секрету вам скажу, що на місці я не сиджу. Люблю співати, танцювати, люблю я друзів розважати. Мрію я співачкою стати, як Наталка Могилевська, хочу співати.
Ось така. Хай на тебе полюбуються батьки, яка гарна дівчинка. Хлопчики теж твоя сестра. Ой, красива, повертайся сюди, учасник. Так, дякую, Ліза, що поділилася своєю мрією.
Я Аня, серйозна і вже не мала. У мами донька не одна. Хоча інколи сумую, та ніколи не ночую. Мультик на пострибай, дивитися полюбляю, і дитять морозиво з'їдаю. Мрію на коні навчитися скакати, і як Тіна Кароль, ведучу танцях і зірками стати.
Ми раді вас вітати весняним гарним святом. І хочемо цю пісню.
Ну, а зараз дізнаємося про мрію Настіньки. Проходь, Настя.
Я Настуся, гляньте, гарненька, чепурняна і рум'яна. Тонку талію я маю, і висока, і струнка, подивіться, ось така. Люблю часто на природу виїжджати, там із котиком маленьким веселенько гратись. А ще хочу естрадною зіркою стати, і як Наталя Бучинська чудово співати.
Ми вам подарувати. Наші дівчатка, як квіточки.
Я Сабрінка, дві косички, я їм росту невеличка. Мультики люблю дивитись і в люстерку покрутитись. Та при сонячній погоді побивати на природі. Зачіску люблю лялькам робити, мрію знаним перукарем стати. А ще як Ірина Білик чудово співати.
Ось
Квіточки, наші дівчатка, як сонечко, найкращі У нас дівчатка.
помилуються на тебе, яка Як справжня модель.
Наші дівчатка.
Так, ну а зараз час настав дізнатися, про що мріє Машенька.
Є у мене тато і мама, а я їх донечка слухняна. Влітку я жуків збираю, дідусю допомагаю. Є у мене вдома пес, Діком його звати. Якщо лапку він поламає, люблю лікувати. Хочу всім допомагати, мрію лікарем я стати.
Наші дівчатка, як зірочки, наші дівчатка, як сонечка, найкращі у нас дівчатка.
Аліночка, будь ласка, розповідай.
Я україночка мала, Аліна я звуся, в Кременчуці я живу і дуже цим горжусь. Українка, повтачанка, садка дзвіночок, вихователь.